З новим днем, Україна! Сьогодні в мене за спиною HYUNDAI TERRACAN. Проект мого клієнта, він собі його під оффроад купляв. В цей проект вкладено дуже багато грошей, він обійшовся йому в більше ніж 20, але вирішив змінити мрію. Сьогодні розповім, що, як і чого. Я не оффроадчик, тому всі, хто досвідчені в цьому, підказуйте, коментуйте, розумнічайте. Сьогодні про нього розповім, пристебніться, поїхали. На початку історії розповім, що робилася ця автівка для себе. Автомобіль мого клієнта робив мій приятель, займався цим проєктом для нього. Він людина, яка легко дуже купляє автомобілі, легко з ними розстається. От він більш сучасними автомобілями знайомий. Він, наприклад, як я, не їздив на Pajero Sport 2.5 дизельному, який зовсім не їде, да, умовно кажучи. Тут 2.9 турбодизель, він їде набагато цікавіше, ніж 2.5 Pajero, але він їздив на сучасних автомобілях і думав, що вона буде пушкою і стрілою. І саме за рахунок цього він вирішив, що йому потрібна інша машина. Що по ній зроблено? Ну, окрім того, що є три комплекти колес, бачите, грязьові, я так розумію, що ще зимові і літні. Зроблена повністю піскострумена і антикорозійна обробка дніща. Пофарбування, бачите, як вона виглядає, це Раптор так називається. На багажник на даху, бачите, он який. Якийсь тут Fire Dnepr, All Terrain. Леди, ліхтарі тут, можна білим, можна таким світлом. І тут вставлені якісь такі оптика з ледами також, вона вся повністю полірована, відновлена. Бампер, який ви бачите, єдине, що попереду стоїть лебідка, лебідку він буде знімати на наступний автомобіль. Ще раз повторюсь, якщо про це не сказав, в цей проект загалом з вартістю автомобіля було вкладено більше 20 тисяч доларів. І робилась вона реально для себе, для свого задоволення. Тепер шноркель Snakeman 4 WD, такий, бачите, повітрозаборник. Далі підвіска тут встановлена Iron Man 4х4, включаючи амортизатор на рульове, щоб він там якось краще було на грязовій такі покришках тримати її на дорозі. Гетьман, виліт проставки стоять на дисках. Також опори між рамою і кузовом, які стоять от 50 мм тут. Що має показати номер кузова? Номер, точніше, вибачте, рами.
Ось так виглядає номер рами. Ще що дуже важливо, замінений і контрактний двигун, і контрактна автомат, коробка поміняні. Двигун був після капіталки, коли її купили. Не подобалося, як він працював, цей двигун працює ідеально, вона на ньому як жвавіше їде і прикольніше. Всі рідини повністю по колу поміняні. Роздатка зроблена на $1000, вкладено в її ремонт. Повністю гальмівна система нова. Тут можна довго, напевно, я всього точно не перелічу, бо сюди вкладено дуже багато грошей, часу. І так як ця людина любить, щоб це було все по фіншую, тут воно так само і має бути. До речі, ще потоньована вона вся по колу. Лобач вже колись був міняний 18-го року, тут стоїть тайванський. Єдине, що невеличкий сколік тут є. Ще окрім переднього задній, бачите, такий ліхтар тут доставлений. Так, погнали всередину. По-перше, перешиті повністю передні сидушки заново, з нуля, да, скажімо. Кронштейни доварювали, щоб сидушку трошки посунути назад, бо тим, хто з високим ростом, тут підлога висока і не буде зручно сидіти, як, наприклад, мені. Тепер мені тут кайфово і зручно, і власнику теж було тут зручно. Шкіряне кермо також перешите повністю, бачите, в ідеал. Тут 4 склопідйомника, всі, до речі, працюють. Демонструю, ну, напевно, ви бачите і вірите. Тепер електродзеркала, все good. І праве, і ліве також все працюють. Ну, ось у машини, судячи з усього, там рідне, не рідне, не знаю, там 392 тисячі пробігу. Неважливо, бо тут поміняно все. Ну, скоріш за все, напевно, це і є пробіг самого автомобіля. Так, регулювання керма по висоті. Далі ми маємо круїз-контроль. Ну, він тут активується і деактивується, бачите. Судячи з усього, якщо система вимкнулася, то він має працювати. Сьогодні перевіримо. Клімат-контроль шикарно працює. Зараз у мене 24 градуси виставлено, і я сижу чудово, все працює. Так, це у нас що, яскраві щитка приладів. Ну, зараз ми його перевіримо. О, ось так от. Далі, далі, далі. Це задні протитуманки, судячи з усього, да? Мультимедіа Pioneer, має AUX, має USB. Далі, клімат-контроль у нас однозонний, звісно, підігріви заднього скла. Це у нас, виходить, виведені LED-перемикачі всі ті, що передні, задні і в решітки, які в решітці. Підігріви передніх сидушок. Ну, я, до речі, залишу поки на всяк випадок, щоб протестувати. І щодо, це в нас авторежим, а це понижена передача. Понижайки ми можемо так вмикати. Ну і з повного приводу це єдина така плюшка, чим ми можемо тут користуватись. Попільничка, підкурювач. Підлокітничок, до речі, ми можемо опускати і піднімати. Така темка тут є. Є. І ось такий він тут невеличкий буде раз. І як він тут? І ось такий другий два для документів, там, для такого всього. Сиджу я зараз на другому ряду сидінь, зріст мене 193 см, я сиджу сам за собою. Не дивлячись на те, що я там сів, в принципі, не на всю відкатившися, але комфортно. Тут я вміщаюсь і можу сидіти і їхати доволі нормально. Так, і підлокітничок у нас є, тут підстаканничок, кармашик відділення своє. Ну, нічого, такий прикольний. Далі, далі, далі. Ну і у нас тут своя попільничка ще є, гніздо для підкурювача і підстаканнички тут ще є.
В принципі, ну як для УАЗіка, скажімо, да, умовно, ну, доволі комфортна сидушка. Так, в багажничку у нас, ну тут ще лежать деякі речі і бокс власника. Ну, пластик, звісно, вже там потертість свою має. Машині машина 2005 року, це вже майже 20 років, да? Зробимо якийсь мінімальний тест-драйв. Оффроуда сьогодні все ж таки не буде. Ну, приблизно ви розумієте, що машина пройшла повну масову перевірку, контроль всього там, да, і покращення. Тобто вам лише залишиться, ну, самому перевірити, в цьому переконати. Хотів вже було сказати, що підігріви сидушок не працюють, але тут, напевно, перепутані клавіші ліва-справа, бо я праву вимкнув, вже коли перевірив, що типа ліва не працює, перемкнув, а вона запрацювала у мене. Тобто підігрів водійської сидушки точно працює. Дивіться, що стосовно на асфальті, цей автомобіль перевіряти, ну, мені здається, марно, тому що він саме не для цього на зараз точно призначений. Ну, але все ж таки трошечки спробуємо. Як він поїде від нуля до сотні? От ми зараз рушаємо, бачите, турбінка підхватила, ми будемо рухатись горкою в поворот. Ось так, 80. Ну і до сотні, да, довго доводиться почекати. Ось ми і зробили вже, бачите, довго. Тепер пострибаємо по трамвайним рейкам, послухаємо шуми. Ну, щось в багажничку. Десь, може, щось трошечки по пластику в салоні, але підвіска тут вся бездоганна. Ну і це відчувається. Ну, от, ну я зараз по поганій дорозі, в салоні, звісно, я в багажнику там щось слышиш, там лежить же там різний власник мотлах, ну його я відчуваю. Так, в принципі, от я ж кажу, по машині, по салону тихо. Ну, відносно, наскільки ми розуміємо, я по позашляховику їду. Але тут я на такій швидкості на машинах не проїжджаю взагалі. Дивіться, так, щоб я вас чимось там намагався здивувати, ну тут, в принципі, на будь-якому позашляховику можна було поїхати. Але тут під травою і пісок, і будь-яка глибина може бути ями, де я б просто не ризикнув би їхати на гражданському автомобілі. Ну, понятно, що ми на грязовій резині, там на шинах, на таких, що ми можемо собі дозволити. Все це. У нас є тут кліренс. Я ще раз кажу, що я не офроудчик, але я зараз впевнено і спокійно заїхав туди, куди, ну, просто було б страшно заїхати. Я розумію, що це не самі страшні місця, де можна побувати, звісно. Але ну просто кажу вам те, що зараз зміг отак от неподалік на районі в місцевості знайти, да, якусь там. Давайте спробуємо включити low і low.
Тут вже такий поганенький, скажімо, відчувається, що тут поганенький ґрунт. Я відчуваю, як колеса тут вже намагаються трошечки чіплятись десь місцями там в букс, але грібе все впевнено і круто. Ну, я просто зараз, тут я вам скажу чесно, я тут бував часто в своєму житті, але на машині я тут не їздив ніколи. Просто впевнено. Дивіться, я попробував максимально просто і доступно пояснити історію, стан цього автомобіля. Ну, до того, що було його історію, я знати не можу, розповідати не буду, але те, що з ним сталося в останній час, це я розповів. Про оффроад знаю мало, мені в тих умовах, в яких я в житті буваю, за голову може вистачить стокового Форестера або Аутбека, мені більше не потрібно, але от для якихось таких от окремих потреб така автівка може знадобитись. Мені здається, що в Карпатських горах, напевно, такий автомобіль має перевагу. А будувати і конструювати самому новий проект, ну це як побудувати будинок, це як привезти машину з Америки, зробити під ключ до кінця. Це знає лише той, хто хоч раз в це понурювався. Я розумію, що машину зробити під оффроуд – це багато грошей і часу. І я б не хотів би, якщо чесно, з цим знайомитись. Мені здається, що краще вже все ж таки зекономити час і гроші і порадіти тому, що хтось це зробив, просто порадіти, скористатись цим і отримати готовий продукт дешевше, ніж він вийшов би вам за гроші. Тому набирайте, перевіряйте, звертайтесь. Якщо все сподобається, купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!